Вітаю вас на каналі, з вами Діана Дуда. Зараз зробимо ось таку розпаковочку з декількома позиціями, які я встигла вхопити в каталозі з червень місяць. Зараз у нас вже друге липня. Досить швидко приїхало замовлення. Дуже все так прям надійно-надійно. Пупирочки вони... Ой! Пробничок. Не шкодують. Дивимося, хто там. Надіюсь, підписаний. Так, е, тестер Вальс. Бачите, перейшли одразу до діла. Сподіваюсь, там ще той другий тестер є. Є. Дивимося. Опуленсе. Є. Мені Вальс знайомий, а цей незнайомий. Ммм, яка цукерочка смачненька. Гарний парфюмчик, такий літненький, смачненький. Смачненький, коротко і ясно, як я описую аромати. Вальс такий квітковий, жіночний, романтичний. А це така цукерочка. Цукерочка. <laughs> Пояснила, да? Розумієте, як хочете. Далі в замовленні три засоби каштани, бальзамчики. Попросили. Я так розумію, пора з городами прийшла. Жіночки! Сьогодні дуже весела і швидка розпаковка. Видно, що я поспішаю. Жіночки всі працюють активно. От для них потрібно обезболити себе ось цим бальзамчиком. Стосовно ще обезболення, комарі кусаються, чим маститися вже не знаю. Плюс так само бувають різні фізичні навантаження, тому цього разу на бонусні мінус сімдесят від компанії взяла ось такий засіб. Це стік масажний, який охолоджує. Ну, як я чоловік питає, що це таке? Я кажу, ну, типу зірочки модної, лакшері зірочка. Коротше, ментолова цукерка, ось така з, з плюсиком, м'ятка з плюсиком. Оце воно. Має дуже прикольний такий кристали, кристалеподібний дизайн в дерев'яному пакуванні такому. Коротше, потім така ще залишиться прикольна бочечка, да? І е, має давати охолоджуючий ефект. Не знаю, де це мені так зараз намастити, мабуть, на бошку. Бо в мене саме після медитації і досить такий цікавий стан. Так зване м, потребую заземлення, да, більшого. То я думаю, оу, клас. Ху, як то вітерцем повіяли в мозги. І тут комар вкусив за палець. Давайте тут помасюкаємо. Перевіримо.
Ну, прикольно. У мене такий кристальчик. Вийшов досить бюджетно. Оформлення мені це до вподоби, бо я його тепер хочу носити з собою в сумочці. Коротше, цим ментолом по мозгах дало. <laughs> Прикольно. Хай буде. Наступне це також побажання клієнтки, це ось такий шампунь, а ще новинка гель для душу. Давайте спершу шампунь покладемо. Шампунь ось такий, чуєте, показала, олива. Також по шампунях ми взяли цього разу собі шампунь лаванду. Шампунь, да, шампунь. Сподіваюся, він підійде для Анюти. Ну, і, нам, і для мене. Аромат такий гірчить. Добре, добре гірчить такою лавандою. Він потім трішки розкривається і стає більш м'який. Перевірено. Маю надію, що від нього буде гарне волосся, що він буде очищати його і не буде подразнювати шкіру. Якщо все буде ок, обов'язково буду ділитися і для вас ним. А якщо буде не ок, то також розповім і пожаліюся. Наступне. Так, новинки. Ці новинки я щось не пам'ятаю. Є вони в каталозі, немає їх в каталозі. Но знаю, що якщо ви купуєте на офіційному сайті, вам завжди буде доступно ось такі супервигідні упакування за суперкласними цінами, щось там в межах ста двадцяти гривень, гелів для душу, різних шампунчиків, різних таких штучок, які потрібні вдома. Так, це в нас лілія. Квітковий аромат, такий, знаєте, також от таких квітів з гірчинкою. Зелені квітів легкий шлейф. Прикольно, дуже такий натуральний, прям геть не віриться, як зріз квітів. І троянда. Так. І троянда точно пахне так, як от ми зараз прогулюємося містом, і в нас букети кущі троянд, от саме такий аромат має і троянда. Чудово. Взяла один для клієнтки і два для нас, тому що плануємо їхати до рідних, то, думаю, якийсь візьмемо з собою, щоб там дівчатка могли душ приймати, ну і залишити його там на місці. На цьому все. Ось таке швидке, коротке замовлення. Хочу сказати свій відгук стосовно сонцезахисного крема. Доки він до мене прийшов, я там наносила різні засоби на обличчя, і все одно де-не-де пішла легка пігментація, то що я помітила, що коли я зараз використовую цей крем, ну, ясне діло, з цим кремом ждіть такий от смачненький смалець на шкірі, якщо у вас комбінована чи жирна шкіра. Це таке побочка <laughs> взагалі літа.
От. А стосовно е, захисту шкіри від зайвої засмаги, то супер. Я дуже рада. По-перше, зменшилась кількість тих пігментацій, яка була. Майже немає ластовиння на обличчі, лише трішечки. Тобто засіб е, справляється, діє просто чудово. Це з таких відгуків. Ну, знову ж таки, мені подобається по якості бі бі кремчик. Тільки він забивається в складочки, то майте на увазі, наносьте його досить таки тонким шаром. Він зараз по дуже вигідній ціні в липневому каталозі. Посіяла я десь свою губну помаду, треба негайно знайти або купити нову. Чекаю знижку класно на блиски, ті, що з охолоджуючим таким пекучим ефектом, мені вони подобаються. Хоча, може, зараз не так актуально, бо влітку волосся розпущене, щоб воно так не налипало. Але як буде класна скидка, буду обов'язково брати. На цьому все. Ось таке експрес-розпакування. Показала, що нового. Гелі для душу. Показала, що будемо тестити. У нас, коротше, на шампуні, ті, що з тмином і з часником, пішла реакція, і вони тако просто в якусь мить всім поголовно перестали підходити. От просто все, одразу пішла лупа. Коротше, ми їм сказали дякую, до побачення. Все було добре, все було окей. Ну, можливо, це саме в міжсезоння таке відбувається. Ну, нам довелося пройти лікування саме аптечним засобом і тоді переходити на нові шампуні. І все. Так, оця штука мені подобається. Ви знаєте, таким холодком пішло в мозги. І класно, що ніякого зовні ефекту немає. М, прикольно. По жирній шкірі швидко спрацювало. Е, досить свіженький, до речі, в березні місяці виготовлений цього року. Ну, на цьому поки що, коротше, все. Да? Ось так. Швидко, чітко, ясно і по ділу, нема чого тут сісі м'ять. <laughs> Все, бувайте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.